Всім привіт! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. В попередніх відео я роздивлявся приклади, що не бажано робити на автомобілі. Ну, там було 10 причин, які не бажано при заводі автомобіля робити. Так ось, сьогодні ми поговоримо про те, що ви повинні перевіряти передачу, на якій передачі ви знаходитесь, якщо ви заводите автомобіль. Ну, яка небезпека? Небезпека в тому, що ваш автомобіль може смикнутися, якщо він на першій передачі чи може на другій. Ви починаєте заводити, і автомобіль смикається. Це небезпечно, якщо у вас поруч автомобілі, чи можуть бути люди, чи це може бути в гаражі, наприклад. Ви можете відразу вдаритись в стіну. Також, якщо ви заводите автомобіль і у вас автомобіль знаходиться на передачі, це дуже велике навантаження на ваш стартер. Після таких заводів у вас може вийти з ладу стартер, а коштовний ремонт у вас буде. Також може бути небезпека для оточуючих. Якщо будуть поруч люди, ви можете травмувати людину. Це дуже небезпечно. Якщо ви не перевіряєте передачу, ви знаєте, це от як ознака поганої звички. Такий підхід дуже часто може бути у новачків, ну, не перевіряючи. Тому, будь ласка, перевіряйте, на якій передачі ви знаходитесь, і перед заводом знімайте на нейтраль, а також перед тим, як завести свій автомобіль, натисніть, будь ласка, на зчеплення.